Уявіть собі ситуацію. Людина стоїть у черзі, раптом блідне, хитається і падає на підлогу. Паніка. Це інфаркт, епілепсія чи щось інше. Сьогодні розберемося, чому люди втрачають свідомість і коли непритомність може бути небезпечною для життя. Що таке непритомність? Медичною мовою це називається синкопе – короткочасна втрата свідомості через зниження кровопостачання мозку. Тобто мозок буквально на кілька секунд відключається через брак кисню. Чому це стається? Найчастіші причини – це ортостатична реакція. Різко піднявся з ліжка чи стільця, тиск падає, мозок не встигає адаптуватися. Вазовагальний синкопе – страх, біль, вид крові, емоційний стрес. Організм реагує, сповільнюється пульс, судини розширюються і людина відключається. Перегрів чи зневоднення. Судини розширюються, тиск падає, мозку не вистачає крові. Проблеми з серцем, аритмії, стеноз клапанів, інфаркт. Тут непритомність – це вже сигнал тривоги. Інші стани – низький рівень цукру, сильна гіпоксія, деякі ліки. Як відрізнити від небезпечних станів? Якщо людина швидко приходить до тями і після падіння почувається краще, це звичайне синкопе. Якщо ж були судоми, довга втрата свідомості, біль у грудях, задишка чи слабкість однієї половини тіла, це може бути епілепсія, інфаркт або інсульт. Тут потрібна негайна допомога. Висновок наступний. Непритомність не завжди означає серйозної хвороби, але ігнорувати її не можна. Якщо це трапилось один раз після спеки чи стресу, швидше за все нічого страшного. Якщо ж втрати свідомості повторюються, особливо на фоні серцевих симптомів, треба обов'язково звертатися до лікаря. Пам'ятайте, непритомність – це сигнал, що мозку бракує кисню та крові. Важливо розібратися в причині, а не просто чекати, що само пройде.